На Росії оголосили підготовку до нової війни. Пропагандисти включилися в роботу. Нам надо думати уже слідуші, а слідує ваня, котрий нам обов'язково нав'яжуть. Нова методичка від Кремля. Нігде наш верховний Головнокомандуючий ніколи ні одним словом ні горіл, що ми намагаємося забрати. Територію. Що означає таке тотальне заперечення? Невже переговори на вулицях Росії? Апокаліпсис, Грязь, мразь, криси, говно. І каналізація про ці та інші новини з багнюк дивіться у нашому випуску. У Путіна з'явився конкурент Навального і Німцова. Він вбив, але залишився той, хто живе у серцях людей, і витравити його новічком буде не так, то й легко. Родом він, звісно, з заходу, тим і не полюбився Кремлю. Його ім'я Санта Клаус. Можливо, ви подумали, що я несерйозно, адже як може бути ворогом той, кого не існує. Але на Росії можливо все. Навіть визнати вигаданого персонажа іноагентом. з реальним запитом до генпрокуратури РФ звернувся професійний задоносчик Бородзін. На його думку, росіяни, які користуються подібними термінами, руйнують так би мовити, скрєпні традиційні російські цінності. А цього допустити ніяк не можна. Тому потрібно його заборонити. А у дітей, яким він ненароком принесе подарунки на новий рік, вилучити їх як речові докази. Вони на Росії мають бути запроваджені як у дитсадках на чолі з Дідом Морозом, так і в кожній сім'ї. Там наріжним камнем є патріархат. Мережа облетіло інтерв'ю, де істинний росіянин пояснює, яким має бути уклад в справжніх російських сім'ях, де шанують традиційні цінності. Щоб я прийшов з роботи уставши, я побачив віддохнувшу, свіжу жінку, яка мене буде радувати. Я грубо говоря, Придя домой, видел и радовался этому, ну, наслаждался, так скажем, прекрасной себе. Mm -hmm. Подождите, доволен. вы пришли с работы уставшим. Да. А она, я... сделав уборку, проверив уроки, приготовив и так далее, приведя себя в порядок, за... не за может это... быть. Уставшим. Давайте так, не может. Нет, невозможно. Я вам объясню почему, потому что все это блеф, вранье и лукавство. Вы слышали, вот такое выражение вторая смена рабочая. Когда женщина День. Три смены День работает на работе какой-то, потом Упаси возвращается Боже, это домой. Это дело. І пра і що готові да. та вкалить какишати да. не ти мужик в юбкітні Ну, в цілому, визнаючи, що Талібан не є терористичною організацією, Росія недвозначно натякає, що саме такий устрій влаштовує владу, де жінка знає своє місце і державу цікавлять жінки тільки у контексті рожалки. Молись богу, і радуйся, поки рожалка працює. Рожай, жено. Але традиційні цінності на цьому не закінчилися. У забайкалі дітям на дитячих святах заборонили використовувати костюму західних персонажів. Йдеться не про Трампа і Макрона, як ви могли подумати. Тепер малечі не можна дивитися в сторону людини, павука і сні обиратимуть виключно персонажів російських казок. Все одним словом має бути вітчизнянне, навіть якщо воно гівнянне, але своє Так і вийшло з серцем тюмені. Хотіли повимахуватися, пообіцяли зробити ковзанку у вигляді серця. А вийшло ось це. Ну зате від чистого серця, напевно, або від чиїхось набитих кишень. Від чистого серця отримала подарунок і мізуліна. А це те, що з ліги безпечного інтернету. Вона заявила, що підліток вимазав її двері фекаліями. Ну чому відразу вимазав можливо то старі традиційні новорічні прикраси, ну звісно, хлопця вже заарештували і примусили вибачатися? Лучі місті владиміра, завершивши 1 декабря в воскресенье правонарушення, хотів би звинитися перед і катериною Я не нос жодного злого умисла і ко всім політикам і людям, які роблять нашу страну лучше, отношусь різко положительно. Это просто детская дурость, извините меня. Чемізуліна, як і її господар, визнавати справжнього відношення росіян до неї. Можливо, їй просто згідно з традиційними цінностями потрібно піти з зайнятого посту і почати варити борщі. А то виходить, вона теж мужик в юбці, як до слова, і її колега Симон'ян теж ніяк не нагреба достатньо рублів за брудні гроші, вимотів крові українців. Пропагандистка розповідає всім про святість і новинність Росії і благі наміри, які Путін переслідує щодня, аби вбиваючи сусідній народ, не говорячи вже про сотні тисяч своїх же людей. Часть нашої аудиторії вважає, що пора б нам перестати бути такими добренькими. І ти так вважаєш, і Тигран так вважає, муж мій. А я отак не вважаю. А я вважаю, що наші сили не тільки і не стільки в орешнике. Я вважаю, що Бог все бачить. Я вважаю, що сила наша, в першу чергу, в благородстві. І в цьому во ім'я людського, во имя горя людского болящим, нет, во имя людского болящим милосердия и Господней милостыни. В этом наша сила. Якщо ви не знали, росіяни взагалі воюють не з Україною, не з НАТО, а воюють вони за Бога, ради Бога і за Божий мир, за за тот мир, як Господь його задумав, де всі люди різні, но рівні, де кожен оригінален по-своєму, де нету этого дурацького сатанинського плавильного котла ви теж це чули. Так Росія це країна, де можна бути різними, але рівними до кожної оригінальної по-своєму. Ну таку маячню на фоні тисяч затримань за дописи у соцмережах, постійні арешти і приниження за власну думку на фоні вбивств незручних особистостей, строків за дитячі малюнки і всього іншого ще треба вигадати. А тепер довгоочікуваний перехід на справжнє милосердя і благородство від росіянина. Я же сразу говорив один раз, потом Київ отстроен заново. При Притом мирних людей ми передупредимо три дня, покиньте місто, Ну місто і жахнути. Вот ну, я і на розваленах поставить флаг російської імперії і зразу війни ні в алічанауках на... самовласті на наші і це навіть не з різних ефірів, це з одного й того самого. І у цих нелюдів навіть жодного дисонансу немає. Все нормально, але ж Росія це не тільки країна милосердя і любові, це ще відбірна інтелігенція. Якщо ви забули, також щоб не бути голослівними, ось вам відеодокази. Меркель, позови Шольца, Мерца, Аннелину Бербук, а, и Урсулу фон дер Макрон еще возьмите. И еще вот этого клоуна, который сейчас премьер-министр Британии, вот все в кружок, ухо к телевизору. Вы лживые, мерзкие, Тварі, дякую, з цим все зрозуміло. Цей випад як чергове нагадування всім тим, хто досі живе ілюзією, що все закінчиться в Україні і Росія нікому більше не загрожує. Після того як Соловйов вчергово закликав розбомбити Київ, не залишаючи каменя на камені та обізвав лідерів Євросоюзу лиживими тварями, у колоді карт випав реверс, і пропагандист перевзувся у польоті. Ведь ми, ж не говоримо, що ми зараз заберемо Львов. Нигде наш верховный головнокомандуючий никогда ни одним словом не говорил, что мы пытаемся забрать территорию. Мало этого настолько ми не собирались брать там Київ за три дня, что в Стамбулі ми вообще говорили, значить вдуматься, что було предложено в Стамбулі, і сейчас тут сказать украинцам, А вы чего отказались? Чому з ефіру в ефір пропагандистське кодло говорить настільки полярні речі. Тому що їм просто так вигідно під одну подію, вигідно знищити Україну до останнього українця у світлі іншої, вигідно сказати, що Росія найбільший гуманіст на світі. А слухач всіх цих помийних шоу вже дуже давно вимкнув мозок, тому жодних питань. І взагалі вони не те, що не хотіли Київ за три дні брати. Їх у цю війну взагалі силою затягли. А так вони б і далі мирно порсалися у власній багнюці, якби не злий захід. Тепер країна пацифістів планує наступну війну, але є одне але у неї їх також безпосередньо і невідворотно колись втягне. Захід. Но нам надо думать уже о следующей, о следующей войне, которую нам обязательно навяжут. И она будет уже не такая простая, потому что они сделают выводы, они их, поверьте, делают, они думают над этим. Що значить миролюбна нація, і мухи не образить, і комара не вб'є. От якби ще на той захід, який їх то у одну війну втягне, то у другу. Ну добре, хоч вже в Україні всіх побіділі. Що стосується спеціальної операції, то там в принципі все ясно. Там ми впевнено йдемо до побіди динамічно. Мочне про динамічно і мощно ми поговоримо пізніше. А зараз хотілося б нагадати, як динамічно і мощно росіяни тікають із Сирії. Пам'ятається нам, що Путін обіцяв мочити в сортирі, та у разі чого завдати їм таких нищівних ударів, яких вони ще не бачили. І якщо слід вновь піднімуть голову, то ми нанесемо їм такі удари. Которых они пока и не видели. Але видно, щось пішло не так, поки Путін в один голос з пропагандистами розповідають, що не так вже сильно і хотілося в Сирії чомусь топчуть портрет російського диктатора. А як же не чуваний удар, бункерний чому ж тоді ти, який обіцяв все підтримку своєму партнеру, зміг врятувати тільки його дупу і більше нічого? Як проголошують мами в соцмережах, Рустов, вибачте, не гумовий, чому взагалі потрібно говорити про Путіна і Росію у рамках сирійського повстання? Тому що диктатор Рефії підтримував Асада протягом 13 років, крах його режиму став очевидною демонстрацією нездатності Путіна захищати своїх сателітів на тлі гігантських втрат в Україні. І всі його обіцянки на полях Бріксу і в інших місцях. Просто порожній звук, це побачив весь світ. Крім того, це вкотре проявила позицію путінських типу друзів. Ердоган своєю позицією встромив йому у спину не те, що ножа, а цілого кінжала. І тепер нещасний путін зі своїми високими цифрами на виборах дуже вже схожий на Асада, який також намалював собі 95%. Тільки чомусь довелося тікати зі своєї країни, де всі його так люблять і поважають. Чекаємо, коли Путін збирає всю свою ростовську колекцію і теж буде тікати. Напевно, до Північної Кореї. А поки що тікають тільки російські військові. А в телеефірах продовжується мантра про окупацію Гренландії від тих, хто взагалі не думав претендувати на чужі території. До Атлантики дійти і дальше все отлично, правильно. Удобно, хорошо. Камеру поставили. бачиш, там з Америки. То о, все, осео собираємося. Да, ну поки они ще не вирішили, где вони будуть ділити, это тоже лініанасачі не волнує, що не вирішать. ми за них уже все вирішили. Да? Ми з трапом он забирает себе Канаду і Гренланді. Мы и Гренланді, да ну ничего себе. Гренландію надо купить у Дача для начала а не, не купили. Той... Какие а, територія. А? Откуда а? доченита возьмуся? Дачані то откуда возьмуться? Ну это все таки территории, да не принадлежит. Да ну ладно прекращайте. Это временно оккупированные наши земли. Только вот є одна проблемка: російська армія що місяця звільняє одне й те саме село в Курській області покол. Боїмося уявити, скільки доведеться йти до Гренландії. Злочинці і мародери з ряду так званої Другої армії світу настільки змотивовані пересікати океан, що просять вже зараз автомати, щоб застрелитися на місці. От на человеку уїхав в тиловий район, він приємний смайотний лісовий лісовський чорав. Потім сім в тиловий район. який нафіг тиловий район, Ребята, чорт. Це вже не серьезно, да? Ну что, нам надо просто взять. А так, нам автомат, мы застрелимся Ми застряємося самі. Всі Ну, що сказати, друзі. Прокоментуйте в коментарях, як вам така пропозиція підходить до слова. Всі учасники звернення воювали проти України. У багатьох з них поранення, гепатит, ПТСР і навіть онкологічні захворювання. Вже навіть є нова спецтехніка. Можна сміливо рватися у бій. Всіх привітую, Алан, група зов і всіх причасних. Вот после небольшой доработки под наши потребности машина готова к выезду. Усилили рессоры, обшили Кабіну ну, тепер можна нічого не боятися. Такі машини можливо б допомогли росіянам, які не можуть місяцями вибратися з власного села. Але на допомогу своєму населенню у Путіна часу немає. А росіяни продовжують пачками записувати свої звернення. Дорога від траси А-108 до нас, яка проходить між двох полей протягом 2 кілометри, для нас є в прямому смислі дорогою життя. Осенью и весной. Дорога сплошь состоит из ям глубиной от 10 до 50 сантиметров. Зимой ее переметают вплоть до полной блокировки. Мы остаемся без возможности получить какую-либо помощь, так как проехать не могут ни скорый, ни пожарные. Во время прошлогодней блокировки жительница получила обморожение. Люди не смогли попасть на работу, в больницу, в школу. Осенью обрушился грунт на 50 сантиметров. Чудом никто не пострадал. Игнорирование нашей проблемы. Это сознательное оставление людей в опасности. Так вы взагалі до скоро будете святкувати. ювілей як вас, кинули на призволяще. Така ситуація всюди. У когось немає доріг, у інших. Люди, у их светла, а у всех разом немає грошей. Вот жители вышли все, посмотрите, сколько их много. Они устали от того, что у них нет воды, отсутствует э, водоотведение. И такая же ситуация уже длится много, на протяжении многих лет. Требуем, требуем, чтобы нам сделали свет с четверга. У нас света нет. Сегодня у нас среда. У нас нет воды, у нас нет связи, у нас нет электричества. На то у Путина все есть. И гроші, и финансы, и возможности. Только все они спрямовані в другое место. Что такое Европа? Европа это грязь, мразь, крысы, спид, вич, сифилис, говно. Неработающая канализация. Ой, та що ти говориш? Зате на святі Росії матушки, все як треба. Каналізація не разу не прориває, лайно по вулицям натече. У Челябинську каналізація затоплює не просто людей, а чиновників. Так скажімо, арома вода лється з будівлі Росреєстру прямо на двір. Грязь, мразь, криси, говно. І каналізація. Ну і наостанок, якщо вже зайшла така тема, хотілося б нагадати, що на вулицях Волгограду виросли сталагміти із фекалій. Настільки там все прекрасно. Раду ждути текло. Я не знаю, як таке вийшло. Це виглядає дуже странно. Це схоже на какої-то інопланетне штота. Ми на цьому варто закінчити нашу підбірку з російського світу абсурду. На цьому кажемо вам, па-па. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк.